Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми з вами знаходимося в такому будівельному магазині, знаєте, як типу епіцентр в Україні, але така міні-версія. І хочемо подивитись якісь садові цікаві а, штучки, тому щось цікаве знайдемо, обов'язково покажемо вам. Залишайтесь у нас на каналі. У мене була ідея, а замість, знаєте, таких якихось садових горшків взяти, наприклад, отаку якусь ємність. Але вона занадто, мені здається, висока, щоб, наприклад, як клумбу зробити. Але сімдесят вісім крон дев'яносто літрів коштує. А тут отака от продовгува стає. Якби була вона не така висока, було б класно. Так, мені здається, вона зависока. Тут так, шістдесят п'ять літрів. От якби десь, ну, хоча б сантиметрів, літрів сорок так було б, було б чудово. Так, мені здається, воно якось дуже високо. І ця зависока, і ця зависока. Нам треба буде взяти, буде такий засіб.
Це на що робить?
А, проти трави так.
Це проти бур'яна?
Оце типу без трави чи без бур'яна називається. Чи якось такого для орхідей доброго. А це від моху. А, ні, оце від моху. А це не знаю що. А, це від е, зелені, та також від моху на дереві або щось типу такого.
Це типу для нашого забора, то що в другій можна.
Ну, типу так. Квіточки по дев'ятнадцять крон. Що тут такого цікавого є? Та щось якось не дуже, да? Бегонія, жоржини.
Ну, а що це таке?
Не знаю, воно мені не подобається.
А, така лілі така.
Лілія прикольна. От лілія прикольно посадити теж, знаєш, отакий горщик, я коли ми дивились з тобою. Якихось наших сусідів є таке. Гарно виглядає досить.
Ммм.
В порівнянні з таким горщиком дев'яносто дев'ять крон. Воно гарно, але, вибачте, шкода.
А, що?
<laughs> дев'яносто дев'ять крон шкода на таку.
О, тут тобі двісті крон. Це прям для дерева.
А, да.
Деревцятка якогось. Ні, ну, в принципі, можна було б.
Та ні. Мені шкода. Квіточки такі гарні. Це все штучні квіти, але виглядає досить таки непогано.
Гарненько навіть. О, столик садовий. Завжди мріяла про садовий столик. сто шістдесят дев'ять крон. Столик, столик. О, давай купимо таку цю возичка, будемо Тьомика перевозити.
Тьомика?
Да. Знаєш, що ми коляску брали? Візочок. Можна було возичка взяти, можна більшого було взяти. І сміття перевозили під цей.
І Тьома.
І Тьому. А це взагалі, поглянь, я такого й не бачила.
Ну що це?
сто дев'ять крон. Це стільчик. Можна, бачиш, колінами ставати, а можна сідати, а всередині складати інструменти. Геніально. Скажи?
Так.
Геніально просто. Як люди до такого додумались? Я не знаю, в Україні я такого не бачила, а це просто геніально. А це для компосту.
Це компост.
Так, для компосту. Такі от контейнери. Ось тут дуже маленький відділ всяким таким декором. Це на сонячних батареях. Зайчик. Синочок, диви, який зайчик. Диви, який зайчик. Зайчик, ба? Зайчик, так? Ще я хочу щось поставити дуже гарне, щоб було на сонячних батареях на стіл. Але не просто якесь таке от освітлення, а таке якесь більш ажурне, типу такого. Тут лампочка на сонячній батареї, так ставиш, тоді гарне, відблиск дуже гарний. сорок дев'ять крон коштує. Є тридцять п'ять, отака от. Угу. Дуже гарне. Такий відділ мені подобається набагато більше. Там, де можна якісь квіточки подивитись. Кущі, кущики. Гарненьке щось. Ух ти. Диви, які туї вісімдесят крон здорові.
Mm. Ну, я точно буду купити таку велику цю.
Ну, погляньте, вісімдесят крон, це скільки? одинадцять-дванадцять євро.
Е, ну, десь да, один двадцять євро. Ще коротше, треба купляти той великий горшок, той, знаєш.
Деревина. Ось навіть упала одна. Нормально. Кущик. <laughs> Не те, що наша маленька.
Я таку купив. За вісім крон я таку купив і точно.
Апельсинчика.
Ну,
Угу. сто шістдесят дев'ять крон. Черешні. Ну, нам черешні не можна, тому що дрозди їх відразу з'їдять.
Там фруктового немає, нема сенсу нічого.
Так. Я не знаю, як люди спасаються. Це самшитик. Гарний такий. Тут уже форму придали самшиту, також дуже гарний. І такий шарообразний. І конусу. А це що?
Щось японське піл, це не такі теж.
Та, розумієш, воно тобі поквітне трішечки і все. І потім просто буде така деревина, як здрасте.
Видно, що це все при привой, бачиш?
М. О, диви, щось цікаве. Оце цікаве, до речі, досить. Поглянь.
Ну це верба, воно іскусственно теж заросте дуже швидко.
Ну, диви, як гарно. Хіба не гарно? Диви, різні форми. Ну, це не дуже гарно, оце не дуже гарно, оце дуже гарно. Так його треба постійно буде а,
Ну, стовбур треба буде чистити. Щоб верхушка росла, а стовбур, щоб цей зріс, зрісся.
ну, підрізати. Так.
Щоб отут вони зарослися.
Виноград.
Також нема сенсу нарощувати.
Агрос, маленька.
А що це таке?
Ну, це щось таке цікаве. Якісь квіточки, кущики.
Фотінія. Я, коротше, хочу великий горшок із, із кущом.
Плющ. Магнолія це також. Зараз воно тобі відквітло і все. І закінчився квіт на цьому. А потім воно таке не дуже мені подобається магнолія надалі. В минулому році тут, здається, полуницю купляли, а щось в цьому році не дуже.
Угу. Можна буде садовий или
Вигляду помідор також бажає краще. Дивись, скільки там цього.
Усім біда. Трішки біда.
Там дуже, та, вони не дуже. От наподобі оцієї штуки нам також обов'язково треба буде.
Угу.
Просто must have. Я не хочу в цьому році просто ходити їх і збирати. Їх треба позбутися. О, проти крота. Ну це занадто диви.
Угу.
М. Я ще хочу на забор а, повісити, на наш заборчик повісити щось типу отакого горщика. О, бачите, тут навіть для води якийсь показник є. У нас є, в принципі, такі горщи-горщики, але для чого це цікаво? Знаю точно, що нам, мабуть, оцих треба пару штук. Для того, щоб можна було повісити такі горщики. Було б файно.
Я гадаю. Можна придбати о, таку от штучку. І ставиш на пол, сюди ставиш горщик з квітами, і просто, якщо треба кудись його перемістити, перевозиш. А? І такого типу є дерев'яна. Але дерев'яна така на пластикових ніжках. А ця на прорезинених, або я навіть не знаю, які вони. Але це важче. Ну, звісно, тому що тут метал. Керамічні горщики. Дуже гарні, сині. сто дев'яносто дев'ять крон. Мгм. Зверху дуже гарні. Ось такий би горщик. Знаєте, якби ми були багаті, <laughs> і це було б наше житло, то десь такого плану ми б точно купували б. Але ні. Тут у нас ще цікавіше. Є гортензії. сто дев'ятнадцять крон. Великі досить такі кущики. Подобається. Також такі цікаві рослинки. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що це за рослини, але досить цікаві. Це життя трішки потріпало. Це, знаєте, як лопухи. Щось схоже. Які гарні крокуси. Погляньте, шість-сім крон. Такий горщик з крокусами. Зазвичай крокуси вже повідцвіталися в Данії. Але ще продають отакі от цибулинки. Самшит дев'яносто дев'ять крон. Фіалки. Отакі були в нас в минулому році. Щось схоже досить. Різні. Тут якісь і великі, і малесенькі є. тридцять дев'ять крон. Горщики з тюльпанами. Тут щось їм не дуже сподобалось. Тут більш-менш ще непогані. Троянди по сто сорок дев'ять крон. А це ще за квіточки такі гарні. Кохана, я знаю, що ти любиш щось незвичайне. Як тобі?
Не настільки. Ні.
Погляньте.
Взагалі ні.
А мені останнім часом дуже подобається евкаліпт. От, отакий не дуже. А оцей кущик дуже гарний. сто сорок дев'ять крон коштує. Ну погляньте, який.
Треба почитати більш детальніше про цей кущ. Коли він квітне? От дивіться, він квітне з восьмого по десятий місяць. Такими квіточками. Будлея Давідія. Є кольорова. Е, також. Отакий кущ не хочеш? Будлея. Вона просто дуже довго квітне.
Сирень? А, сирень?
Ні, це Будлея Давідія, а це якась інша.
Вона висока росте?
А два метри пише. Два метри.
Тоді крайній.
Отак. Ні, це так ми зараз подивимось для розуміння, що тут такого цікавого є хоста.
Ми ще прямо поїдемо.
Хоста мені взагалі не подобається. Я завжди любила астільбу. Астільба – це любов, але вона в мене ніколи не росла. Дуже гарний колір. У Кості та сама асоціація із поминками і так далі. Але вона дуже гарна. Треба прибирати цю вже асоціацію. Це на кам'янку дуже схоже. Ось щось типу такого, скільки воно квітне. Квітне із квітня по травень. Або щось типу таких квіточок поставити. Або посадити на... А, це, скажіть, я вам скажу. Погляньте, які гарні. На заборчик. Ось в іншому магазині досить непогана полуничка. Буде вже квітнути. Не знаю, правда, яка вона на смак, вона така малесенька. Але бачите, вже цвіте, сорок крон коштує. Досить таке цікаву пальмочку <laughs> можна посадити. А що тут такого ще цікавенького є? Ну, такі ранньо весняні вже немає смислу дивитись. Кліматіс. Я хотіла малинку, але з нашими а, пташками малинку не заведеш.